Всіх вітаю на моєму каналі, і я рада знову всіх вас тут бачити. Сьогодні трошки неочікуваний контент, навіть для мене неочікуваний, але він має тут бути, оскільки в мене зібралось думок на хоч може і коротеньке,
It was at this moment he knew. He fucked up.
але все ж таки відео, яке мені хочеться поділитися і пояснити свої думки краще.
Дисклеймер. Всі думки, висловлені на цьому каналі, є суб'єктивною точкою зору автора. Моя мета ділитися враженнями та емоціями від прочитаних книг, а не нав'язувати свою думку.
Я хочу сьогодні поговорити про книги, які я більше не буду купляти, точніше, про авторів, яких я більше не планую купляти через певні книги, які я вже прочитала, з якими я вже ознайомилась. Я думаю, варто почати трохи. У мене наразі є три автори, яких я вже для себе викреслила просто зі своєї бібліотеки і зрозуміла, що нових книжок я купляти не планую, оскільки, не мій це формат і не заходить. Почну з простого. Авторка Лі Бардуго. Я прочитала її дилогію, точніше, я прочитала лише першу книгу дилогії, це «Шістка воронів». І для себе я, коли читала, зрозуміла, що чим далі я намагаюся прочитати книгу, яка ніби має гарні відгуки, непогану історію, але коли я читаю, ця книга просто здається мені якоюсь фальшивою, якоюсь не такою, і сюжет рухається дивно, і герої дивні, і якось це описано дуже скомкано. І я зрозуміла, що я не те, що не хочу дочитувати другу книгу дилогії, я просто більше не хочу читати Лі Бардуго в принципі. І знаєте що? Щойно я продала першу книгу, зробивши на неї коротенький відгук в своєму інстаграмі. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Я там найбільше веду свою активність, і там ви будете в курсі всіх прочитаних книжок набагато раніше, ніж на Ютубі або в будь-якій іншій соцмережі. Тож, зробивши відгук нарешті в інстаграмі на книжку «Шістку воронів», я дуже радо з нею розпрощалась, продавши її на OLX, це не реклама, але для продажу книг я використовую цю платформу. Книжка продалась доволі швидко, і я запевнила, що нема сенсу страждати, зберігати книжки, які тобі не подобаються, які ти не можеш не те, що перепрочитати, ти навіть не хочеш їх радити комусь читати зі своїх знайомих з спільними смаками. І для мене стала така цікава думка, що в кожній книзі знайдеться свій покупець, і кожній книзі знайдеться своє місце на поличці. Але саме цій книзі, цим книгам авторці Лі Бардуго на моїх полках місця немає. <laughs> Друга авторка – це Коллін Гувер. Причому тут вже все не так однозначно.
Я дізналась про «Покинь, якщо кохаєш» завдяки прем'єрі фільму, яка якраз сталася не так давно. І я буквально за пару днів натикнулася на книгу знайомої, яка збиралася її прочитати. І ми домовилися, що я за 2 дні точно встигну її прочитати перед фільмом, тож я візьму її, якби в неї позичу, прочитаю, щоб нагнати події, бути в курсі. І знаєте що? Я не можу сказати, що перша книга «Покинь, якщо кохаєш» дійсно погана. Вона мені в той момент дуже сподобалась. По-перше, я її прочитала за 2 дні. Події, які розгорталися, емоції, вони постійно тримали мене в емоційних качелях оцих, і якось книга більш-менш зайшла. Да, були свої нюанси, мені не дуже сподобалось десь там розкриття аб'юзу, бо воно було занадто романтизовано, мені десь не сподобались діалоги. Але загалом ідея здалася мені дуже цікавою. Але тут у студію входить друга частина. У мене вона досі є, я її маю віддати, весь час <laughs> забуваю віддати. Залишся, якщо кохаєш. Це друга частина дилогії, якої, <laughs> як каже сама авторка, вона не планувала. Але в Тіктоку, в соцмережах, в принципі, Коллін Гувер дуже сильно просила написати продовження до «Покинь, якщо кохаєш» і дізнатися історію Лілі і Атласа. Це мала тепер бути вже не книга про травми, не про аб'юз, а просто романтична історія двох закоханих, які нарешті себе знайшли. Так от, <laughs> історія, яку я тримала в своїй голові після прочитання «Покинь, якщо кохаєш», була набагато кращою. Ну, просто в рази кращою. Мало того, що тут недостатньо якоїсь драми, якоїсь трагедії, якогось розвитку подій. Тут все настільки скомкано, все настільки не дуже, що я почала помічати, що Коллін Гувер <laughs> не вміє писати діалоги, вони порожні. І після другої я повернулась трошки прочитати першу книгу і зрозуміла, що в першій книзі були такі самі порожні діалоги. Тобто це, в принципі, стиль такий, як от ми кажемо, вже сталий вираз, тарантіновські діалоги, да? Коли багато говорять про щось, але не дуже зрозумілий сенс цих діалогів. Тож, от Коллін Гувер є щось схоже. Її діалоги дуже прості, повторюють слова, і вони не виглядають живими, не виглядають аутентичними. І завдяки цій книзі я зрозуміла, що в першій теж були провали, просто на емоційному захваті я їх не помітила, бо я дуже спішила прочитати книгу, і в мене не було часу нормально її проаналізувати. Тож тепер Коллін Гувер відправляється подалі з моїх поличок. Хоча вона і не мала затриматись, <laughs> бо це була книга знайомої. І остання авторка, Заради якої ми тут всі зібралися. Це зараз буде, мабуть, найбільший мій біль, моє найбільше розчарування. Це Сара Джей Маас. Все почалося з того, що мене вмовили на хайпі, коли це було популярно, коли щойно вийшла п'ята книга, точніше, четверта з половиною, але я буду рахувати нормально, мені ці половинні книги не дуже зрозуміло, як рахувати. Тож, виходить п'ята книга, анонси її, вона в усіх книгарнях, і з цією п'ятою книгою оживає просто ця популярність для двору шипів і троянд, для цієї всієї серії. І мені кажуть, ти ж любиш четверте крило і, в принципі, ніби нейтрально відносишся до ромфантів, тобто ти їх почитуєш. Спробуй. До речі, четверте крило я оціню доволі високо серед ромфантів. Тобто проблема не з романтикою, проблема не з ромфантами. Проблема з тим, як пише саме цей автор чи авторка. В даному випадку в мене зібрались просто три авторки. На жаль, так склалось наразі. Але в мене тут ще є купа непрочитаного. До речі, старалась, дуже старалась викласти для відео погарніше. Навіть знайшла кольорові зрізки покласти серед чорних книг. Відволіклася. <laughs> Тож, проблема не в тому, що я не люблю якийсь жанр, проблема не в тому, що я вважаю, що там щось залежить від статі чи ще щось. Просто так сталося, що саме ці книги я вже прочитала, і мені вже хочеться розповісти, що ж з ними не так для мене і що далі я їх оглядати не планую. Тож, <laughs> збоку від мене тут стоїть ціла стопочка Сари Джей Маас, яку я планую сьогодні виставити на продаж. І поясню все ж таки, чого. Я вже робила огляд на всі книги, на весь двір в своєму інстаграмі. На Ютубі я зробила навіть огляд на першу книгу. І по ньому, в принципі, можна зрозуміти, що ж пішло не так. Для огляду на Ютубі мені довелося прочитати вдруге першу книгу. І я побачила набагато більше проблем, <laughs> ніж які я побачила вперше. А я її то і вперше не дуже зацінила. Як на мене, це просто ретелінг красуні та чудовиська, без ніякої новизни, з гарними гострими вушками, арти прикольні. На цьому все. <laughs> Ну, дійсно, ніякі події, ніякі драми, вони тебе саме в першій книзі взагалі не чіпляють. До моменту, коли сталися фінальні випробування Фейри, Мені було нудно, я просто терпіла, а випробування Фейри почалися десь на 400-х сторінках. Тобто ви маєте вимучити 300 сторінок історії, яку ви вже чули просто сотню разів, яка не розкриває навіть персонажа, вона залишається пласкою і дурною. А потім вводите нарешті якусь таку дійсно драму, заради якої хочеться мінятися, бо попередня драма її зробила пласкою і скучною, і ніякою. А тут нарешті випробування, які ніби щось намагались показати. І, чесно, випробування були чимось цікавим. Вони були стандартними так само, якщо ти читав дуже багато різноманітних казок, все одноманітно. Виконай 3 випробування, получиш приз. Ну, класика. Але, в принципі, після першої мені навіть стало цікаво, що ж там в другій книзі, того що, ну, найбільший шум був саме про другу книгу. І зараз друга книга. Я ще не забрала свої поміточки і хочу пояснити, вона мені сподобалась. Свій час це була шикарна книга для мене, і, як бачите, просто мені сподобалась тонна фраз, тонна сцен, це було цікаво, це було динамічно, нарешті це був не ретелінг чогось знайомого, це все-таки був якийсь розвиток, все почалося з певної драми Фейри, ми бачили, як вона нарешті з пласкої розвивається в щось цікаве, вона якось прогресує, щось пробує, щось намагається робити. Але після цієї прекрасної красуні я вирішила, що я скуплю всі книги Сари Джей Маас, того що мені цікаво читати книгу, як вийшла друга. Але друга єдина в своєму <laughs> роді така. Така, яка містить достатньо драми, достатньо фентезі, достатньо романтики, класні побудова стосунків від ненависті до кохання, від кохання до ненависті. Тут обидва тропи є. І, ну, от непогано. Але якщо розуміти, що це друга частина трилогії, і ти не можеш її виокремити, і ця історія вирвана, незавершена, фінал тут відчувається незавершеним, початок ти взагалі не зрозумієш, що тут коїться, якщо ти не читав першу, і окремо другу книгу ти все одно не можеш прочитати. А перша книга складає вже дуже погане враження. А третя книга? Третю книгу я зупинилась десь на середині і почала читати другу книгу, що зазвичай я не роблю. Я зазвичай та людина, яка Просто змусить себе прочитати книгу від початку до кінця. Зараз наведу приклад, живий приклад книги.
A few moments later.
Приклад з моїх поличок. От є два кирпичика. Хроніки Амбера. Десятикнижжя в двох томах. Це 10 книжок, які запихнула в дві. Ну, <laughs> я вибачте, ну тут дуже багато сторінок, їх 700 сторінок і дуже-дуже-дуже дрібний текст. І знаєте що? Я прочитала другу книгу, яку я не дуже високо оцінила, до кінця, не перериваючись. При тому, що в неї я поставила загальну оцінку доволі низьку. Це було там щось чи 6, чи щось таке. Навіть не пам'ятаю, чи я вже вела такий блог, але для себе я поставила, що це значно гірше. Я, здається, в якійсь книгарні лишала відгук 3 з 5. 3 з 5, оцей товстунець, і я його дочитала. А оцю книжку, отаку книжку, яка не навіть менша, ніж та. Да, вона велика, вона товстенька, але вона все одно менша, ніж той кирпичик, в якій теж 700 сторінок, до речі. Дивно. Але тут трошки більший текст, тож все одно вона трохи менша. Я не змогла. Я не змогла <laughs> прочитати її, і я переривалась на книги, щоб просто не застрягнути на читанні. Тобто я відкривала цю книгу, я починала читати, і це вже навіть не ретелінг історії, яку я вже знаю, яку я вже чула, як з Красуні Чудовисько. Це ретелінг самої Сари Джей Маас першої, другої книги. Ну, тобто, в третій книзі я почала бачити, що це все було. Це ж було вже. Я думала, що може це просто в третій, вже ми видохлись, вже там не дуже все зрозуміло. Але ладно. Кажуть, що все-таки більш-менш це трилогія, закінчена історія двох основних героїв, щоб без спойлеру. Тут відкритий фінал. Ніби перемогли антагоніста, але ніби з'явився ще сильніший антагоніст. Але чи ми взагалі хоч когось перемогли, я так і не зрозуміла, того що я не зрозуміла фіналу, я не зрозуміла історії, я навіть коли, особливо коли я прочитала четверту книгу, почала читати після цієї, я взагалі думала, а що сталося? Все зло різко з цієї планети щезло? Все? Ви ж ніби казали в третій, що там ще лишились антагоністи ще сильніше, вони тільки слабких перемогли. А тут в четвертій всі гуляють Різдво, насолоджуються життям, живуть прекрасно, за виключенням там буквально одної героїні.
Окей. І п'ята одразу навпаки розпочинається з проблем. З проблем, які мали <laughs> бути ще в четвертій, але що не хотіли псувати різдвяний настрій. Ну, блін, ти не можеш... Ну, люди з України розуміють, ти не можеш на 100% святкувати. Завжди, коли ти навіть святкуєш, намагаєшся переключитися, ти згадуєш, що там за вікном відбувається повний п'єц. І не факт, що ти навіть досвяткуєш до кінця. Ти постійно все одно пасивно про нього, про цю всю ситуацію думаєш. Ну, а в четвертій ніхто про це не думає. В четвертій просто, просто Різдво, прекрасне, щасливе Різдво, без проблем. Хоча тут ми не перемогли всіх. І є п'яте, значить ми точно нікого не перемогли. Подивившись на всю цю історію, я зрозуміла, що я навіть не хочу братися за трон, оскільки в ньому аж 8 книг. І якщо ще видання третього планується найближчим часом з перекладом, то 5 наступних буде невідомо коли. І якщо я захочу прочитати всю історію, мені треба ще й мову оригінала це вистраждати. І страждати Сару Маас ще й мову оригіналу я точно не хочу. Ну от просто все, мені не хочеться. Ще якусь, може, тоненьку книжку там десь якось я б спробувала. Але серії точно ні. Особливо кирпичики типу «Дім землі і крові» я не готова. Ну, не подобається. Ну, не може Сара Маас закрутити сюжет і не повторювати сама себе або не протиречити самій собі. Оскільки, вибачте, трошки маленький спойлер, в цій історії розповідається, що знайти свого, боже, mate, <laughs> я забула, як це українською. Я ж читала українською. Судженого. Дякую. Сара Маас розповідає, що знайти свого судженого іноді не вистачає навіть всього життя для фейрі, яке триває сотнями років. Вони так і не встигають знайти свою половинку, свого судженого, цього магічного судженого. А тут за 5 книг ми зустріли трьох. Ну, просто отак от ми зустріли трьох суджених одразу, які прожили, спойлер, <laughs> не так багато років, насправді. І тобто, Уся ця атмосфера, яка наганяла, що це таке рідкісне, що це такий сильний дар, він знецінюється. І це просто один із багатьох прикладів, коли Сара сама знецінила свої ж події. Для мене вона тепер в бані. Тому тепер всю свою колекцію маас, яку я половину навіть не прочитала, я виставляю на продаж. Ця історія для мене закрита і більше не повернеться. У мене на поличках дуже багато книжок, ще дуже багато непрочитаних, дуже багато прочитаних. І я ще шукаю, що мені подобається, що ні. Але я знаю точно, що одна історія закрита. Точніше, закрито три історії, які я згадала. Лі Бардуго, Коллін Гувер і Сара Маас. Якщо ви бажаєте бачити ці огляди, знайте, я за них братися більше не буду. Навіть враховуючи, що я прочитала дві, могла би зробити, мені не цікаво, я не можу змусити себе на це і... А на що змушувати? Це взагалі то мій канал, і я обираю, що читати. Це взагалі моє хобі, яке я хочу просто поділитися з вами. От і все. Не подобається, є дуже багато різних блогерів. Подобається, я дуже рада вас тут бачити і буду розказувати дуже багато цікавих інших книжок. Забула десь сказати, що ви маєте підписатися ще посередині відео, але ладно, нехай буде в кінці. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково лишайте коментарі, оскільки це допомагає моєму каналу трошечки просуватись. Я дуже рада, що в мене починає рости кількість підписників, так, потрошку, але це дуже важливий крок для мого доволі свіжого каналу. І заради цього я стараюсь тепер робити це більш регулярно і більш стабільно, тобто випускати відео. А також робити їх більш різноманітними і намагатися скоротити, щоб вам не набридати. До зустрічі і сподіваюсь, наступне відео буде як заплановано з оглядом. Всім па-па, з вами була Торі.